Посуд. Я відразу скажу, що мені подобається, ну, дуже багато, щоб і яскраві, і не яскраві, але на практиці в мене просто білі тарілки, все скучно, нудно.
Навпаки, це базовий маєш гардероб. Але якщо в тебе є вже базові тарілки, ти можеш обрати просто додаткові акцентні. Це мій стенд, мені здається, що саме це трендом є зараз, ну, сьогодні, тому що це різні такі пастельні кольори, які, в принципі, не є такими дуже яскравими, при тому додають багато фактури. Так, мені дуже подобається твій вибір, і їх можна комплектувати разом із твоїми білими, з базовими. Це буде комплектом через що? Через те, що воно має однакову форму.
Однакова форма.
Те саме, якщо ви хочете, наприклад, збирати комплект, ти можеш обрати собі тему, наприклад, тварини візьмемо, або там маки, будь-яку тему, і тоді також будеш збирати свою колекцію там, з вінтажних тарілок і робити такий, типу, мікс.
Прикольно. Незабаром перемога. Всі будуть святкувати за одним величезним столом. Які є, може, базові там топ-5 правил сервування столів та тренди чи антитренди?
Все те саме, викинути лишнє, тобто не мати тих речей, які типу не компонуються, тобто треба перебрати якого посудний гардероб. Потім текстиль – це як, знову ж таки, канва, це основа, це твоя картина. Тобто має бути декілька комплектів текстилю. Це скатертина, ранер, а третє – це має бути багато текстур. Тобто якщо ми купуємо речі, ми не купуємо з одного комплекту. Тобто так, це може бути от твої базові тарілки як комплект, і ще можуть бути виделки як комплект.
Угу.
Все інше, включаючи бокали, фужери, це вже типу трошки моветон, антитренд, коли ти все купуєш одночасно. І навпаки.
Теж еклектика повинна бути, так?
Да, і навпаки тренд. І якщо ми обираємо різні фактури. Чим більше фактур, тим краще. Четверте – це якісь деталі, які подобаються особисто тобі. Це може бути кільце для серветок, або, наприклад, додаткова тарілочка для кісточок, або пиріжкова тарілочка. Це така маленька тарілочка, яка ставиться праворуч від головної тарілки для того, щоб покласти туди хліб. Обов'язково не забуваємо про квіти, про якісь деталі. І п'ятий пункт, який я би назвала з точки зору типу ідеального взагалі сервування і ідеального гардеробу, це сервування страв. Бо ми забуваємо інколи сервувати страви.
Естетика, так.
І лайфхак, взагалі, який я постійно використовую, дуже його раджу всім. Це, напевно, єдиний лайфхак, як сервувати страви. Є пергамент, звичайний, листовий. Ти його відриваєш, жмяк-жмяк, розжмяк-жмяк.
Жмяк-жмяк роблю. Ага.
І це просто топчик для всього.
Кладу на тарілку і поверх блюд.
Да.
Боже, клас.
Зауважте, що тарілки, які ми обрали, є, напевно, найдешевшими в епіцентрі. Зараз на них знижка 50%. Але це найкращі тарілки, які я бачила за останні роки.
Беріть.
Я одразу собі прикуплю обов'язково комплект.
Так, я тебе хочу запросити на твій сніданок.
Боже! Розповідай, мені дуже подобається, оце реально про мене. І я хочу сказати про, ну, якщо цікаво, вже знаєте, що я сплю з подушкою під ногами, але я не можу їсти, коли мені не гарно. Я не вибаглива взагалі у житті, мабуть, ні до чого, тільки щоб мені було красиво і смачно їсти, бо я люблю їсти, як ви зрозуміли. Тому от це про мене реально, клас.
Я тут застосувала ранер, це якраз кільце для серветок, про яке я говорила. Тут я взяла зовсім різні інші тарілки. Ніколи не читайте етикетки. Тут взагалі написано, що тарілка для супу. Ну, в смислі для супу, типу.
Що, реально?
Ні, але я її використовую як підставну. Вона так гарно виглядає. Ну, і ці тарілки, що нам з тобою сподобалися, мені здається, вона дуже така про митця, про тебе.
Клас.
Уявімо, що ми там снідаємо вівсянкою. Я пропоную подавати окремо їжу в якійсь окрему посуду і, звичайно, потурбуватися про, якщо це ранок, якщо ми говоримо про сервування, то це обов'язково буде чай із красивою чашкою. Також змінювати можна все. Це для того, щоб почувати себе кожен день краще. Бо життя – це не фінал, це процес, це шлях.
Клас. Мені подобається. До речі, хочу купити додому таку штуку, виглядає класно. І для сирників, і для всього, чого хочеш. Клас. Якщо ви любите їсти, так само, як люблю це робити я, я вам пропоную додавати трошки творчості у цей чудовий процес, бо мені здається, що коли їжа красиво подана і стол засервований, господи, лагідна українізація, ви зрозуміли, то воно ще й смачніше. А ще й фоточку в Інстаграм викласти, звісно, що. Так, мої любі джиточки, <laughs> точки G. Кохайки, коментарі, репости, розповідайте всім, що потрібно працювати над і своєю точкою G, і над точкою G житла здорової людини.